Одна з найбільш відомих українських художниць сучасності Євгенія Гапчинська. Вона народилась у багатодітній родині і з самого маличку любила малювати і знала, що в майбутньому хоче стати художницею. Для цього вона багато навчалась і малювала. Сьогодні її картини знаходяться у багатьох музеях світу і користуються великим попитом. А репродукції її картин оточують нас усюди – на шпалерах, канцтоварах, посуді, цукерках та інших товарах. Євгенія Гапчинська плідно співпрацює з видавництвом як ілюстратор дитячих книжок. І вже зараз ви можете прочитати книжки з її ілюстраціями «Аліса в країні див», «Аліса в задзеркаллі», «Матільда», «Ліза та її сни», «Чарлі та шоколадна фабрика». Стиль Євгенії Гапчинської важко не впізнати серед сотень інших художників. Сама вона називає себе постачальником щастя номер один. Малюючи маленьких смішних чоловічків із зворушливими написами, вона ніби повертає дорослих у дитинство, яке повне радості та любові. Чоловічки на її картинах просто живуть своїм життям, багато їдять, мріють, грають, бешкетують і відпочивають. В цілому демонструють життя у дрібницях. Про картини Гапчинської можна багато розповідати, але, безумовно, краще один раз побачити. Тож давайте розглянемо кілька картин. Добірка картин до серії «Море». Я на морі. Я слухаю море. Курорт. Закохане літо. Серія «Відомі люди». Наполеон, Моцарт, Жанна Дарк, Фріда, Гоголь, Ніна Матвієнко. Серія «Йога». Маю надію, що вас зацікавила творчість художниці і в майбутньому ви ще побачите багато її робіт. А зараз до нових зустрічей!